Друга книга Хронік, розділ 10. Ровоам подався в Сихем, оскільки за традицією в Сихемі зібрався весь Ізраїль, аби проголосити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам повернувся з Єгипту. Тому послали за Єровоамом і покликали його, після чого Єровоам разом з усім Ізраїлем звернулись до Ровоама з такими словами: «Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши тяжку службу, встановлену твоїм батьком. Оте його тяжке ярмо, яке він на нас наклав, і ми будемо тобі служити». А він їм відповів: «Розійдіться на 3 дні, після чого повернетесь до мене знову». І люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився зі старійшинами, котрі ще урядували за його батька Соломона, коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові. Вони висловили йому таку пораду: якщо ти сьогодні виявиш порозуміння до цього народу, будеш доброзичливим до них і говоритимеш до них лагідними словами, то вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але він знехтував порадою старійшин, яку вони йому давали, та почав радитись з молодими, своїми ровесниками, що з ним виросли й тепер з ним урядували. Він запитав їх: а що би ви порадили відповісти цьому народові, який звернувся до мене з проханням полегшити ярмо, яке мій батько поклав на них? А молоді люди, котрі виросли з ним, порадили йому, сказавши: цьому народові, який висловив до тебе прохання полегшити ярмо, яке твій батько поклав на них, дай таку відповідь. Мій мізинець грубший за стегно мого батька, тож якщо мій батько поклав на вас тяжке ярмо, то я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я каратиму вас скорпіонами. Через 3 дні, коли Єровоам з усім народом знову прийшли до Ровоама, як цар і сказав їм, мовляв, прийдіть до мене на третій день, то цар розмовляв з ними дуже суворо, адже цар Ровоам відкинув пораду старішин, а відповів так, як порадили молоді люди, говорячи: мій батько поклав на вас тяжке ярмо, а я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я вас каратиму скорпіонами. Таким чином, цар не послухався народу, що й було передбачено Богом. Отже, слово Господа, яке він провістив через Шилонійця Ахію до Єровоама, Неватового сина, збулося. Коли ж увесь Ізраїль зрозумів, що цар на них не зважає, то народ, відповідаючи цареві, проголосив: Що в нас спільного з Давидом? Немає в нас спадщини із сином Єсея. Ізраїлю, повертайся до своїх наметів, а ти, Давиде, сам турбуйся за власний дім. Тож ізраїльтяни розійшлися по своїх поселеннях. Ровоам же почав владарювати над тими ізраїльтянами, котрі мешкали в містах Юдеї. Коли цар Ровоам послав до інших ізраїльтян податківця Гадорама, який відповідав за примусові роботи, то вони закидали його камінням до смерті. Сам цар Ровоам ледве встиг ускочити на колісницю і втік у Єрусалим. Відтоді Ізраїль остаточно відпав від Давидового роду аж до сьогодні.